Момент не було світла. Там в хаті було, якраз в тій хаті магната було світло, вони пішли просто поїсти. Вони сиділи за одним там столом. І далі, вибачте за слово, нам не дали дослухати, що відбулось далі. Але ще раз кажу, що я думаю, що це чистої води побутове питання. Тут питання, хто стріляв, хто бив, як попрацювала в даний момент міліція. То ті, хто туди приїжджав, я вважаю, що це ні.
Слідство.
Та як слідство себе проявило, і ми маємо того розуміти. Тому
Ну, а є ангажованість слідчих, тобто слідчий перешкоджав там медичним працівникам. Це один із цих от хлопців, він дійсно каже про те, що перешкоджали медикам, там, слідчі і так далі. Тобто є ангажоване ставлення. Тобто ми бачимо, що ця міліцейська вертикаль, тобто не поліція, а саме стара міліцейська вертикаль, в цій формі, яка вона до сих пір збереглася, вона якби зараз працює проти них. Це очевидно. Тобто Нацгвардія не може вести чомусь, а слідчий там бігає і не дає лікарям лікувати і так далі, і ш'ють там уже якісь безумні звинувачення і так далі.
Тут все нормально. В СІЗО надається допомога їм все. Тут претензій хлопців немає до цього.
Ні, ми чесно вам кажемо, ми їх запитали зразу, кажемо, чи не б'ють, чи годують.
В якому фізичному стані вони?
Вони кажіть.
Друзі, наші депутати, дайте я задам запитання. Ви можете на рівні Верховної Ради створюються тимчасові слідчі комісії? Тому що ми от зараз про це поговоримо, ніхто не буде наказаний, і люди знов лишаться в дурнях. Ви розумієте? Ми в дурнях лишимося.
До 25 числа ми нічого не зможемо зробити.
Дивіться, давайте будемо чесні.
А у нас 22 засідання.
Тимчасові слідчі комісії, які є люди, по-перше, не то, що нічого не роблять.
Нічого не роблять. А що день 22?
Послухайте мене, це вони не мають зовсім ніяких повноважень.
Нема нічого. Позвонять.
Зовсім ніяких повноважень. Я вам коротко, щоб тут не розводити полеміку, що в нас в Україні відбувається, бо ви всі прекрасно знаєте.
Чого не замовляв? Чого не замовляв?
Ну за 24 роки, якщо нічого ми не змогли дай подолати, то на 25-й рік ви не чекайте від всіх такого лояльності.
Ні, не дуже. Відео те, що там сказано.